Так, сьогодні другий день, точніше, сьогодні перший день після мого дня народження. Я <laughs> все на тому самому місці. Зробимо міні-таку не розпаковочку, а такий міні-огляд на подарунки, які мені всі подарували. Я вже показувала, я не знаю, чи я вже опублікувала, чи не опублікувала, але вчора в моменті я там зняла декілька відео. Не знаю, чи я їх опублікувала на даний момент, тому не можу сказати. Коротше, там дещо ще додавалося до подарунку. Я показувала квіточки, які мені подарували. Так, одні, другі. Це я казала від друзів квіточки. Від друзів шарик і від друзів було сертифікат в книжковий магазин. Тут в мене бабосики. Це... Я, до речі, не святкувала день народження, тобто у мене день народження, я його не святкувала, але мої всі там рідні, близькі друзі просто дзвонили мені і казали: спустись, спустись, спустись. І хто міг, мав час, то я запрошувала просто на чайок. Бабосики від свекра, свекрухи і бабусі Максима. Від моєї бабусічки я показувала, я вже його дістала, тут всього лише коробка. Чайничок, електрочайник, який ми замовляли. Я замовляла. Так, цукерочки теж таке не буду показувати. Від моєї мамусі тут піжамка. Я теж вже не буду діставати піжамка і теж бабосики. І від чоловіка пандорочка і намистинка. Пандорочка. І не і намистинка, а намистинка від Пандори. І там ще друга частина подарунку їде новою поштою. І ще одна частина подарунку, я її не можу показати, бо це таке дуже особисте, інтимне, тому обійдемось без цього. І така дрібничка насправді, але я його, напевно, збережу, засушу, і він в мене залишиться назавжди зі мною, цей крутий кексик. Хто дивився серіал «Постукай в мої двері», кіт мій їсть квіти. Я догадуюсь, чому зазвичай вони в мене довго стоять, бо тому що він просто їх кусає. Так от, хто дивився «Постукай в мої двері», то він має розуміння, Такого кексику. Я зараз не їм глютен, тому розламала. Ідея засушити, напевно, не справдиться. І от такі на сьогодні в мене подаруночки. Ти кажу, це вчора був день народження, сьогодні мені ще зустрілася зі своєю мамою. Мама мені вручила подарунок, мамуся приїхала, ми пішли, сходили на сніданок в заклад, поїли сирнички з кавою. І я щаслива людина, зараз розпакую собі пандорку, начіплю на браслетик наступну намистинку. І <laughs> буду прибирати вдома, бо вчора чаювали і трохи є посуду. От, чекаю вихідних. Не знаю, можливо, на вихідні ми зустрінемося з друзями, але я не знаю, бо наш друг, він має приїхати додому трошки з реабілітації, може відпустять. І було б класно побачитись. Ладно, йду почищу якраз браслет, бо в застібці трошки назбиралося всякого непотрібного. А з Пандорою таке буває. Отак. Щаслива я людина. Я вважаю, що максимально щаслива, наскільки це можливо в наших реаліях. Це мої три намистинки. Якось рідко замовляю просто намистинки. Тут я прям чоловіку сказала, що хочу намистинку нову, бо він запитав, що ти хочеш на день народження? Я кажу, хочу нову намистинку. І от буду мати зараз ще одну намистинку. Я вже, до речі, собі придивилася новий браслет іншої колекції з Пандори, бо я оцей вже ношу багато років, а я б вже щось хотіла трошки поновити, тому мені треба визначитись остаточно і на якесь свято собі замовити, або просто так. Ще думаю, куди потратити всі кошти подаровані. У мене вже стільки ідей. Треба визначитись, що я хочу більше всього. Так, коротше, іду за ножничками, щоб розпакувати.
Добрий ранок від вже 26-річної людинки. <laughs> Коротше, сьогодні я щось переспала, і в мене так болить голова, і я не можу себе зібрати і стягнути з ліжка. Коротше, я не знаю чому, але коли мені хочеться щось почитати, я завжди беру до себе ніжну і читаю її вже сотий раз. Я не знаю для чого. Ну, і не то, що не знаю для чого, нічого нового фактично вже неможливо тут підчеркнути, але я беру і читаю, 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 читаю. Я завжди даю, до речі, книжкам друге життя, що я маю на увазі. Коли я читаю їх, потім можу другий раз перечитати і потім продаю. Ну, бо, типу, для чого, щоб вона стояла і в мене пилилась на поличці, припадала пилом. А оцю книгу я вже не продаю, напевно, 3 роки вона в мене. Я десь її купила не на початку війни, пізніше трошки. От. І за 3 роки я вже її прочитала, ну, певно, разів 30. Мені дуже подобається взаді просто завдання, я собі їх проходжу так 30 днів. І от сьогодні знову взяла її, зранку така встала, думаю, ну, так важко мені з ліжка злізти, що мені зробити? Візьму книжку, почитаю. І читаю. Але, до речі, вчора ввечері я зробила замовлення. Ой, не ввечері. Коротше, да, ввечері. Я зробила замовлення по моєму подарунковому сертифікату, який мені подарували. З книжечкою, боже, в книжковий магазин, <laughs> щось думки докупи не можу зібрати. І замовила, мені вже відправили, чекаю. Вже, знаєте, така в предвкушенні. Я так хочу відкрити посилочку, вдихнути. Бо от, наприклад, ця книга, я дуже люблю запах книг, але оця книга вже не має такого запаху. То, понятно, я її 100 разів читала. Але я так люблю її. Я вже її не продам. Мені, до речі, її кіт зіпсував трохи. Ну, в мене завжди книжка лежить тут біля ліжка, коли я читаю її. І він мені її царапнув. Царапнув. І все. Що ще сказати? А, сьогодні замовила такий столик в закладі. Підемо посидимо десь з друзями. Завтра. Чи коли? Завтра, так. <laughs> Думаю, коли я замовила столик. Посидимо з друзями десь, поспілкуємось і... А сьогодні нас покликали друзі на шашлики. Просто так. Смажити м'ясо і повечеряти спільно. Якщо все буде окей, то підемо. Такі плани. Зараз постараюся себе скинути з ліжка, залити водички в новий чайник, зробити собі кави і щось робити, тому що я не хочу так весь день пролежати. Хоча є дуже велике бажання, таке внутрішнє чуть-чуть полежати сьогодні, але є. Треба ще корм купити піти дітям, бо взагалі немає, що в них їсти. Вони поснідали, а на обід нічого більше немає. Отаке. Іду робити кафу, іду робити кафу. Боже, дивіться, як мене... Коротше, мене сипе страшно. От якихось останніх 3 місяці, півроку мене страшно сипить. Я собі взяла доглядову вже косметику, яку колись використовувала, вона мені дуже підходила. Побачу, чи щось зміниться.
Отаке. Не можу, хочу спати страшне. Все, топаю. Я лечу на нову пошту, бо мені прийшла посилочка з моїми книгами. І навіть незважаючи на те, що на вулиці дощ, вам не видно, але на вулиці дощ. Але <laughs> мені байдуже, мені прийшло сповіщення, і я через 5 хвилин <laughs> вилетіла на нову пошту. Зараз буде вдома розпаківка.
Так, я вже на місці вдома. З посилочкою від книжкового магазину, значить, мій подарунок від друзів. І зараз вас познайомлю зі своїми новими друзями, яких я придбала. Так, я перевіряла на пошті кількість книжок. Чотири книги мені вдалося придбати з маленькою доплатою за сертифікат. Як я підходила до вибору книжок? Насправді я маю список, яких я хочу, але вже в момент, коли я замовляю їх, ну, перед замовленням, я дивлюся купа оглядів на них, відгуків. І тоді розумію, відгукується вона мені зараз чи не відгукується. От таким методом я вибрала цього разу подарунки. І так, до речі, я щось думала, що всі будуть з такою твердішою палітуркою, але ні, не всі. Це така взагалі цікава, в мене такої ніколи не було. До речі, ой, боже, зараз. Це якийсь вид, такий, я не знаю, вид задоволення, який не описати, цей запах нової книжки. Тут в мене кава. Вже третя за день, аж зараз тільки друга чи третя година дня. Гаряче. Коротше, знайомлю вас з новими друзями своїми. Перший друг. Пляжне чтиво. Купила його, бо подивилася декілька оглядів, відгуків, і там думки розділились, але я подумала, що таки треба купити і зрозуміти самі, зайде вона мені чи не зайде. Я теж, до речі, подумала спочатку, що я якраз її зараз куплю і почну десь читати так в травні. Бо я чомусь думала, що такий літній вайб, але по відгуках я зрозуміла, що вона більш канає на осінь. Але, коротше, побачимо, коли я до неї дійду, може я почну з неї, хто знає. Наступне. Напевно, вже всіма прочитана. Покинь, якщо кохаєш. Я насправді не знаю. Мені здається, що вона мені не зайде, але я її прочитаю. Ну, побачимо. Я вже хочу, я бачу, там фільм вийшов, і я не проти вже фільм подивитись, але таки краще хочу перше прочитати. І далі зрозумію, чи потрібно купувати наступну «Залишся, якщо кохаєш», здається так. По цій хочу зрозуміти. Ну, вона вже заїжджена, переїжджена, її вже прочитали всі. Навіть той, хто ніколи нічого не читав, вже її прочитав. Я не прочитала. Я дуже давно її відкладала, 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 бо я не розуміла, чи вона мені потрібна. Далі. Це теж заїжджена, переїжджена. «Сім чоловіків Евелін Гюго». Побачимо. Ну, вже теж, ну, найлінивіше її не прочитав, але я дуже хочу прочитати. От оці дві книжки, вони просто, ну, я їх відкладала не знаю скільки часу.
Думаю, що вона мені зайде. І остання. Ця, я думаю, буде найбільш для мене. Мені здається, вона для мене найбільш потрібна. Не знаю, чи я з неї почну. Я її так перегляну одним оком і зрозумію, чи варто з неї зараз починати, чи трошки на пізніше її відкласти. Бо насправді для мене вони от книги не завжди заходять з першого. І люди думають, що вони прочитали книжку, вона не зайшла, і вони думають, що вони вже не люблять такого плану книгу, що вона там якась недовершена, і, ну, очікування реальність не співпала. Але насправді мені здається, що не мені здається, мені так є, що мені треба прочитати книгу в правильний настрій. Ну, тобто одна книга, вона може як зайти мені, так і не зайти, якщо я її прочитаю не в правильний момент. Тією горою Єви. Я подивилась дуже багато відгуків на неї. І більшість позитивних, схвальних, скажімо так. Тому, боже, хто любить запах книг, він мене просто зрозуміє. До речі, оця не такий має. Дуже смачний запах має, певно. Це теж не такий. Або пляжне чтиво. Ось цей. Ось ця. Ні, найбільше ось ця пахне книжкою, такий, як я люблю. До речі, а можливо... Ні, думала, що це залежить від кольору, можливо, сторінок. Бо тут такі жовтуваті, не знаю. Ні, на камері білі, але насправді вони такі жовтуваті. Ой, оцей запах книг, це просто... Все, <laughs> я вже все, можна не читати. Одну помадою не вимастити. Ні. Красунчики. Я одразу їх сховаю, бо мій кіт, я вже переконалась один раз, що він може просто вилізти на комод або на приліжкову тумбочку, де лежить книжка, і собі просто кіхти туди запустити спокійно, йому взагалі ніфіг робити. Це в нього, напевно, цей хобі таке.
Тепер такі 4 красунця тепер в мене є.
Не знаю, як швидко я прочитаю. Знову ж таки, це буде залежати від мого настрою. Настрою, швидше, ніж настрою. Класні? Класні. Ну, це, напевно... Не впало, не впало. Це один, напевно, з найкращих подарунків взагалі в природі. Ну, для людей, які люблять читати. Колись, коли мені було так років 15, і хтось мені сказав, що найкращий подарунок – це книжка, я подумала, що? Яка книжка? Ну, я б ніколи не подумала в той час, що я буду тащитись від книжок. До речі, мій чоловік теж вибрав дві книги, які мені має подарувати, але він так натякнув, я його запитую, які ти вибрав? Хоч не ці всі, що я взяла. Він каже, побачиш. Ну, він не знав, які я конкретно хочу книги, він не залазив в мій список, я йому скинула дві. Я питаю, тільки ті дві, щоб я розуміла, замовляти їх чи не замовляти, він сказав, побачиш. Мені цікаво, які ще прийдуть. Ну, до речі, я їх як прочитаю раз, якщо зайдуть, то два-три рази, і потім буду, напевно, продам їх. Ну, не знаю, так собі думаю, тому що я вже говорила, напевно, що я люблю давати книгам друге життя. Я не люблю, коли вони стоять на полиці просто і все. Вони не заслуговують бути без уваги. Повинні бути без уваги. Ні, я ще всім, всім позичу, хто захоче прочитати з моїх близьких знайомих, я ніколи не проти. Тільки для акуратних людей, для неакуратних не дам.
Я щаслива. До речі, вчора ще ходила бабуся мого чоловіка подзвонила, каже, зайди. І вона мені подарувала постільну білизну. Я не люблю такі розфарбовки, насправді. Ну, типу, колір на камері він, до речі, гірший, ніж насправді вже в житті. В житті хороший колір. Під сіре ліжко не підходить повністю, але я не люблю з візерунками. От що. Я не люблю з візерунками. Але вона каже, хочеш передаруй, якщо, типу, я не ображусь. Але я, напевно, не буду передаровувати, бо це ж постіль. <laughs> Ну, не знаю, бачу, я дуже люблю просто постіль. Дуже, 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 дуже. Коротше, завтра йдемо з друзями, посидимо в закладі трошки. Я бачу, там один, ну, друг приїхав з реабілітації на деякий час. Буде привід зустрітися всіма і відпочинемо трошки. Плюс, я говорила, сьогодні маємо піти на шашлик, але насправді, якщо чесно, там зараз падає дощ. Я прийшла з пошти, ще зайшла в магазин, бо кава закінчилась. Прийшла з пошти, зробила собі гарячу каву і тушу. <laughs> Бо я змерзла. Тому не знаю, як там вийде з шашликом. Я би пішла, але побачимо, що буде до вечора, бо це на вечір. Коротше, ви знаєте, що зараз оцей дощ і ця кава, з'являється вайб почати читати книги. Може мені вже взяти щось? Може почати «Спокій, якщо кохаєш»? Хоча планувала я з іншої почати. Коротше, а що чекати, скажіть, от що відкладати на потім, га? Іду, прочитаю декілька сторінок, щоб зрозуміти, чи... Може, зразу вам скажу, як мені. Затягує чи не затягує, як мінімум.
Я в машині вже, до речі, не розумію, чому у нас таке погане світло. Чекайте, бо взагалі пропало. А що ж зробити мені, щоб світло <laughs> включилось? От, чекайте. Треба відщипнутися. Я не розумію, як у нас світло. Ой, може я не так. О! Не то нажимала, дурбецелка. Коротше, я вже в машині, чоловік ще пішов там по роботі в одну точку. А я вже в машині, ми йдемо до друзів на шашлики. Хоча шашлики вони вже приготували, зробили, вже їх, напевно, доїдають, бо мій чоловік довго працював, то ми сьогодні запізнені. Все, їдемо.